Всім привіт! От уже приїхав сьогодні другий раз по молоденькі такі гриби. Вон дивіться. Підросли які. Це вже величенькі. Ой, там теж. О. Ну, я не знаю, які вони всередині, ці великі. То, що вчора брали, то вони були червиві. Ці маленькі то точно хороші, то де-не-де червивий попадався. А ці не знаю. Ну, прийду додому, то будемо дивитися, що там як. Це в таких кущаках, зарослях вони ростуть. Часом хорошо, часом не дуже їх брати. Ну, це таке вже. От я вже закінчив на сьогодні збирати, я вже трохи притомився. Назбирав одно дощовика знайшов. Ну він такий, бачите, де. О, вже підчервивлений трохи. О, бачите. Ну, це обріжеться і знайшов печериць. З цих не знаю, я деякі брав, деякі не брав, тому що в них вже червиві є, я вже говорив про це. Тому я не всі брав. Тут я трохи позбирав таке, не знаю. Може, ще приїду завтра, може, якщо буде бажання. В принципі, збирати можна. Збирати можна. Це великі, це маленькі. Ну, самі лучші це маленькі, самі знаєте. Тому що вони не червиві, їх можна і закрити, і продати, і що хочеш. А великі, ну, вони щось не хотять. О, великі не хотять. Ось так. Назбирав пів сумки, мені вистачить. На цьому слові я вже буду йти. Вчора теж назбирав. Ну, вчора більше дощовиків було, сьогодні тільки один, в основному печерички. Ну, є, можна збирати. Не знаю, можливо, ще завтра приїду, можливо. Точно не скажу, бо буду бачити по обставинах. От якось так. Всім гарного дня і бажаю, щоб назбирали хороших грибів.